Дорогі брати та сестри, рада вітати вас цей суботній день на нашому богослужінні. Давайте розпочнемо зі слів Давида. «Звеличуйте Господа, Божі сини, шануйте, оспівуйте силу й славу Його, віддайте Господу хвалу, рівновелику імені Його, вклоніться Йому низько у святім вбранні. Силу дає своєму народу, благословення і мир дарує Він людям своїм». Я надіюся, що у вас гарний настрій, і цей тиждень у вас пройшов доволі добре, і вас не засмутив холод, сніг, дощ. Лондон буває непередбачуваним до сих пір, тому давайте посміхатися один одному, повернемося до сусіда справа, зліва, привітаємо з суботою, і так нам стане трішечки тепліше. Я пропоную нам розпочати наше служіння загальним гімном, до чого я запрошую вас піднятися.
Боже, славимо Тебе, міць Твою ми величаєм, Величаєм, на вівтар кладем себе, і тебе всі прославляєм, дивний ти в земних ділах і величний в небесах. Все творіння на землі, люд твій вибраний, любимий, в небі ангели святі, херувими й серафими, славлять всі з усіх широт. Свят, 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 Бог Саваот. Боже вічний і святий, славу всі тобі приносим, жертву наших уст прийми. Ми тебе всім серцем просим, славимо тебе, Отця, Вседержителя, Творця.
Давайте разом помолимося. Дорогий Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей суботній день і за цю можливість перебувати в домі Твоєму сьогодні, прийти на поклоніння Тобі і віддати Тобі славу і честь. Ми просимо, перебувай з нами на цьому служінні, зі своїми ангелами, своєю присутністю. Даруй нам в наші серця мир і спокій, також відкрий їх для слухання Твого Слова, для Твоїх істин. Перебувай з кожним, хто сьогодні не зміг прийти сюди. Ти вздоровлюй їх і допоможи, щоб вони до нас долучилися в наступні суботи. Перебувай з кожним із нас і допоможи, щоб ця субота була дійсно славою для Тебе і радістю для нас. За все будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте далі продовжувати славити нашого Бога в наступній пісні.
Великому Богові слава й хвала, так світ полюбив він, що сина віддав. Ісус на хресті зло навік переміг, в небесній оселі нам двері відкрив. Богу честь і хвала, хай радіє земля, Богу честь і хвала, наповняє серця. В пошані схиліться, прославте Христа, великі та дивні Його всі діла. Нас кров'ю своєю Ісус відкупив, надію і віру у серці зміцнив. Тепер кожен може до нього прийти і радість спасіння в Ісусі знайти. Богу честь і хвала, хай радіє земля, Богу честь і хвала, наповняє серця. В пошані схиліться, прославте Христа, великі та дивні Його всі діла. Господь скоро прийде, готуймо серця, щоб гідно з хвалою зустріти Творця. Коли ж ми увійдемо в славу Його, там більше пізнаємо Спаса свого. Богу честь і хвала, хай радіє земля, Богу честь і хвала, наповняє серця. В пошані схиліться, прославте Христа, великі та дивні Його всі
Амінь. Можете сідати. Отже, друзі, пройшов цілий тиждень, ми з вами не бачилися. Тому зараз я хочу познайомитися з новими людьми, які сьогодні в нас вперше на служінні. Мене не було минулої суботи, тому для мене багато нових облич. Тому, будь ласка, не соромтеся, можете піднятися, сказати своє ім'я і звідки ви до нас приїхали. Будь ласка. Є в нас хтось? Всі свої, так? Це, певно, мене не було, того давайте.
Oh, sorry. <laughs> Okay.
Є в нас одна людина. Зараз ми познайомимося.
Hi, uh, good afternoon. My name is Nicole. Um, this is my first time here, um, and it's, um, it's, uh, it's a privilege that the Lord actually, um, direct my step to, to be here this afternoon. And, um, just wanna say thank you guys. Um, yeah, I'm from Perivale side, West London.
Thank you, Nicole.
Thank you.
Nice to meet you. Дякуємо. У нас новий друг з'явився, Ніколь, яка сьогодні вперше з нами. Тому, друзі, після служіння або на перерві, будь ласка, підійдіть і познайомтеся, щоб ми ближче могли дізнатися один про одного. А зараз я надіюся і дуже сподіваюся, що протягом тижня ви з кимось спілкувалися, з кимось бачились, і ви готові привітати і передати привіт для нашої громади. Тому, будь ласка, зараз час саме для цього. З України місто Золочів. Дякуємо за вітання. Сакраменто. Штати нас вітають. Румунія з нами. Раді вас вітати. Ще раз. Харківщина і Молчанок, так? Раді вітати. З Брістоля привіт. Ще будуть привітання?
Ну, молодці, я хочу вас похвалити сьогодні. Прямо у нас букет привітань. Дуже раді приймати привіти і, будь ласка, передавайте далі від нашої громади. Тут в місті Лондон сердечний привіт. Зараз у нас дитяча історія. Я запрошую Христину. Вона є з нами. Будь ласка.
Всіх, всіх, всіх діток запрошуємо. Всіх вітаю. Привіт. Привіт. Так, так, всіх, всіх діток з балкона також спускайтесь, всіх чекаємо тут. Приходьте, будь ласка. Так. Все, добігають наші дітки. Так, чудово. Всім привіт. Як у вас справи взагалі? Нормально? Чудово. Хто сьогодні виспався? Підніміть руку. А хто сьогодні не виспався, ще так хоче спати? Таких теж є, чудово, дорослі. Так, добре, сьогодні наша історія буде про одного хлопчика. І його звали Вася. І ось Вася, він дуже-дуже сильно не любить чекати. Хто взагалі любить чекати? Да, є такі, чудово. А хто, ну, хто любить, щоб їм все і одразу? От я хочу, дорослі, ви також можете піднімати руку. От, ну, хто завжди любить, от я хочу от зараз, от прямо зараз я хочу їсти, от я йду їсти. Чи от зараз я хочу купити собі новий телефон, і я йду купляю собі телефон, і я взагалі не збираюся чекати. І ось Вася був саме таким хлопчиком. Він коли спускався вниз на сніданок, він завжди казав: мама, я не буду чекати, я хочу сніданок зараз. І коли Васю змушували чекати, а життя в нас таке, що іноді нам треба чекати, його це дуже не подобалося, і він починав, ну так, як сказати, дуже сильно скиглити. І ось напередодні його дня народження, до дня народження залишався тиждень. Він дуже-дуже хотів новий велосипед. І він ходив за татом, ось тато так прокидається, іде збиратися на роботу, і за ним те Вася такий: я хочу новий велосипед, я хочу новий велосипед, я хочу новий велосипед. І ось тато уходив так на роботу, потім тато приходив на роботу і зустрічав його там Вася, який казав: я хочу новий велосипед, я хочу новий велосипед, поки тато не засипав. І так був цілий тиждень. І ось в його день народження, угадайте, що йому подарували?
Велосипед.
Молодець, вірно, йому подарували велосипед. Він був дуже гарний, він, він був дуже новий, він такий був блискучий, і там навіть було написано його ім'я Вася. І він дуже радів, і він одразу, як тільки йому подарували цей велосипед, він одразу сів на нього і поїхав. І він катався цілий день, дуже з горки на горку, він ну, обожнював, обожнював цей велосипед. І ось настала ніч, він пішов спати, і ось він прокидається. Як ви думаєте, на наступний він день він одразу побіг до нового велосипеда. І уявляєте, що його там чекало? О, ні, його колесо переднє було спущено. І він такий, о, ні, це треба чекати, поки тато проснеться, що він надув мені нове колесо. Ні, я не буду чекати. Він пішов в комнату до батьків, які спали, а на годині було ну, дуже рано. І він почав кричати, не дуй, мені, в мене там спущено колесо, мені потрібен насос, мені дуже-дуже треба насос. Батьки проснулися, прокинулися, відкрили двері, подивилися на Васю, сказали, Вася, ми будемо спати, ти маєш почекати, ми проснемося через дві години, а якщо ти не хочеш чекати, ти можеш піти на станцію і тобі там надують колесо. І Вася подумав, так, до станції треба чекати п'ятнадцять хвилин йти, а щоб батьки проснулися, треба чекати дві години. Добре, піду. Він вдягся, пішов, і він так довго йшов, для нього так тянулися ці п'ятнадцять хвилин, бо він так хотів покататися на його новому велосипеді. І ось він приходить на станцію, вітається з працівником, каже, доброго дня, мені треба ось дуже-дуже срочно, щоб ви накачали мені колесо. І е, працівник подивився на нього і сказав, пробач, в мене зараз інший клієнт, тобі треба почекати три хвилини. Але для Васі три хвилини, ну це так довго. Як ви думаєте, три хвилини це багато чи мало?
Мало. Мало.
Добре, а от для Васі три хвилини, ну це так довго. І він стоїть такий, дивиться на працівника такий, ні, я сам піду і накачаю собі колесо. Але працівник на нього подивився і сказав, але ще ж у нас не звичайний насос, як від руки качати, а це такий спеціальний апарат, який треба підключати. Ти, напевно, не вмієш. Ні, краще я сам розберусь, чим буду вас чекати. І він пішов, пішов е, в таку кімнату, там був такий пристрій, я точно не знаю, як він виглядає, і він почав е, надувати колесо. І колесо почало надуватися, і там почало показуватися, ну, я, я не знаю, точно в цьому не розбираюся, але тут написано, що це міряється в атмосферах, і е, дуже багато циферок було. Одна, друга, третя, четверта, але Вася не розбирається, як і ми з вами. І Вася думає, ну, хай буде п'ятнадцять. От коли буде п'ятнадцять, тоді колесо, напевно, вже і надулось. І він чекає один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут такий бабах! І колесо лопнуло, бо це дуже-дуже багато. І іноді Вася нас вчить, що ми іноді також не любимо чекати. І ми, і дорослі, і нам хочеться, щоб все було відразу і зараз. Але, на жаль, так не буває. І нам треба багато терпіння, щоб мати гідний характер. І історія Васі вчить нас, що може статися в житті дорослих дітей, якщо не мати терпіння. Тому давайте сьогодні будемо молитися, і дорослі, і маленькі, щоб Бог дарував нам терпіння. Амінь. Хто хоче? Да, пробачте, запрошую вас на молитву.
Дорогий Ісус, дякуємо за цей день, що сьогодні субота. І дякую, що ми, що ми можемо бути в Твоєму домі. І, і що, що, що ми в церкві з тобою. І що я можу прийти до тебе. Амінь.
Боже, спасибо тебе за этот день, что мы смогли, э, что мы тут смогли за- собраться вместе, провести служение, что мы смогли с тобой пообщаться, Боже. Проводь, чтобы так было всегда, во имя Иисуса. Аминь.
Боженька, спасибо за этот день, чтобы ты помог всем нуждающим, чтобы ты всех исцелил, помоги всем людям, кто болеет. Во имя Иисуса. Аминь.
Дорогий Господь, іноді нам так не вистачає терпіння і дорослим, і маленьким. Дорогий Господь, даруй нам це терпіння, щоб ми могли гідно дочекатися Твого приходу, і щоб коли Ти прийшов, Ти впізнав нас і сказав, що ми Твої діти. Амінь. Дякую вам.
Як приходить чарівний, і виходить місяць золотий, я дивуюся твоїм ділам, як створена земля.
Кольорами, кольорами зовсім різними, і веселими, і світлими, розмальований наш дім земний, де ти живеш і я.
Я тобі, Ісусе, Дякую в піснях і хвалу складаю у віршах за твої щедроти і безмірну благодать.
Що в душі моїй ти сонечком зійшов, відчуваю в ній твою любов, і твоє проміння хочу людям віддавать.
Хто пізнав тебе, Ісусе мій, той усюди бачить почерк твій, кожен день переповняється подякою душа.
І співати, і молитися, і тобі, Господь, вклонитися, хоче дух мій прославляючи Твоє святе ім'я. Я тобі, Ісусе, дякую в піснях і хвалу складаю у віршах за твої щедроти і безмірну благодать, що в душі моїй ти сонечком зійшов, відчуваю в ній твою любов, і твоє проміння хочу людям віддавать. Я дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі, що в душі моїй ти сонечком зійшов, відчуваю в ній твою любов, і твоє проміння хочу людям віддавать. Я тобі, Ісусе, дякую в піснях і хвалу складаю у віршах за твої щедроти і безмірну благодать, що в душі моїй ти сонечком зійшов, відчуваю в ній твою любов, і твоє проміння хочу людям віддавать.
Амінь. Амінь. На таку гарну пісню я так заслухалася, що забула, що я маю хвилюватися останніх п'ять хвилин перед тим, як вийти сюди до вас.
У мене з собою сьогодні моя Біблія і великий конспект. Я коли його писала, я подумала, напевне, чим більше у тебе досвіду, тим коротший у тебе конспект. І в зв'язку з тим, що я не дуже часто виступаю, у мене сьогодні гарний дуже великий конспект. Тому якщо я буду хвилюватися, будь ласка, прошу вас вибачення наперед, якщо буду хвилюватися або забувати, який я вірш маю читати. Хотіла би е, помолитися з вами, якщо ви не проти, перед проповіддю. Дорогий Батько Небесний, дякуємо Тобі за суботній день, дякуємо за Твої благословіння, дякуємо, Боже, що ми тут маємо цю сім'ю християнську. Дякуємо, що Ти сонечком сходиш на нас, благословляєш, ми бачимо Твою любов щодня. Просимо Тебе зараз, відкрий наші розуми, наші серця, говори через мене, Боже. Дякую Тобі за вислухану молитву. Амінь. Можливо, ви бачили в соціальних мережах, на мою проповідь поставили вірш, який записаний в Ісаї шість вісім. Коли я пошлю, і хто піде, Господь е, говорив з Ісаєю і каже, кого я пошлю, і хто піде? А Ісая сказав, ось я, пошли ти мене. З такого вірша я б хотіла почати наші роздуми. Ось я, пошли ти мене. Чи доводилось вам колись у вашому житті, це чи в церкві, чи в служінні, чи десь у житті чути запитання, хто піде, хто хоче зробити, хто хоче допомогти? Як зазвичай ви відповідаєте на це запитання? Ну, ви можете, це риторично, ви можете собі відповісти, як ви відповідаєте на заклик якийсь, хто зробить, чи зробиш ти? Чи так, як Ісая, ми кажемо, ось я, пошли мене, я, я піду. Чи ми кажемо, як е, інший герой з Біблії, про якого я б сьогодні з вами хотіла поговорити, це Йона. Я б хотіла з вами відкрити першу та другу книгу Йони. Е, почнемо з першого вірша. «Було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, встань, іди до Ніневії». Бачимо, Бог звертається до Йони з якимось проханням. Хто піде? Йона, ти підеш, встань, піди до Ніневії. Бачимо, що у Йони були дуже гарні стосунки з Богом, тому що Бог говорив з ним, як я з вами. У них був, він був пророком, і він чув голос Божий, він мав живе спілкування з Богом. І Бог каже йому, іди до Ніневії, міста великого, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. Е, як я вже сказала, Йона був Божим пророком, а